Напихав повну жопу огурцов, блядь.
Пузатенький окунь, все, друзі.
Спортивний.
Да, перший. Зверніть, будь ласка, увагу, де приманочка. Ти ж зло, це наші саважевські ці, це унікальний. Юр, дивись. Поняв? Маленька рибка. І ось ще такий один окунь. Вони всі такі рівні-рівні. Класичний матрос. Такий, ну, непоганий. Від жінки по кабіні получаєш. Стоїть мангал, де накидана куча.
Я рахував, я зловив 24 риби.
Та ти що?
Будеш думати, що я шмиздун, блядь, ну.
Друзі, вітаю на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Black Swan, суарка, тоненька ниточка, монтажі. Там вже десь Юрецький починає рибалити. Вишпільський напрямок за селом Кам'янкою, ставочок. Ну, багато житомирян подивиться, впізнає це озеро. Це два таких невеличких ставочка, які колись свій час мали відношення до чулочки, до панчішної фабрики. Просто спонтанно зізвонилися. До речі, на риболовлю у нас там годинки зо дві, зо три. Юрчик каже, піхли десь окуня поганяємо. Я тут не був, ну, мабуть, роки зо два. Я не знаю, що буде. Можливо, вже традиційно буде нуль. Хоча маю надію, що половим. Мікруха, окунь, а там далі вже буде як буде. Тож, приємного перегляду, не перемикайтесь. Так, починаю свою риболовлю з такої пошукової приманочки, як селектівський невеличкий аля. Оп, туди його. Селектівський таргет. Чому Black Swan? Бо давно тут не був, навіть не знаю, на що краще зробити акцент. Суарочка з тонесенькою ниточкою і ціль окунь. Дуже хочемо половити окуня, це невеличкі такі ставочки. Ось там ще є підхід, можна походити. З дамби цікаві місця. Тут такі, видно, що міляки. Скоріше за все, окунь зараз буде на глибині. Потім по ту сторону там дуже цікаве таке озерце. Я в свій час там якось був, щуку зловив і гарну щуку. І так, і окунчик, і судачок є, але тут також місцеві ловлять, охоронники типу ставлять сітки, неодноразово це бачив. Ну, я, Юрчик, туди лівіше пройдусь, подивлюсь, чи є підходи до води, чи можна там.
Давай я тебе тоді чекаю там зверху.
Давай спробувати. Перемістився до такого чудового недобудованого будинку. І тут такий невеличкий мікро, як аля типу мікрозалів, не залів. І вже я піймав ось такого Камишового дрючка. Дивись, Юрчик, зараз ми зайдемо туди на той помост. Там хата та відгорожена, але теж дивись, Юрчик, стики вбухали, така красива вона все, але бачиш, вже розломана, гниє, знаєш, може не хватило грошей. Зараз ми перевіримо з того помоста і потім собі попердолимо туди на дамбу, пропердолимо дамбу і потім перейдемо на те озеро. Та так я ж тобі кажу, що чисто.
Там пішком туди можна пройти?
Дивись, сюди, да. Зараз дивись, ми виходимо на цю дорогу, на насип цю, і туди вон є проход. З нього Є.
Ні, я про озеро.
О, хороший. О, так слухайте, такий хороший окунь.
Значить, не этот. Неочікувано.
Неочікувано. Так, до Юрчика іду. До Юрчика іду. Бачиш, то може Юрчику. Так слухай, так вибач мене, дядь, так це
Звідки сюди?
пузатенький окунь. Все, друзі.
Спортивний.
Да, перший спортивний окунчик. І тут в цьому заліві, я думаю, що половим. Я думаю, що половим. Тут я ж тобі кажу, я пам'ятаю, Юр, свою ще першу фінку, там свої ці перші велики, сраники, у мене там азімут такий був китайський, аля український Китай. Я так, 2-3 годинки вечором, велопрогулка з мікроджигом. Чисто фінеска, суарка там, ще та перша суарка, 10-й рік. О, була покльовочка. Так, зараз я буду намагатися пролізти туди. Друзі, ось такий от перший окунчик у Юрчика. Я далі продовжую впиратися на таргет, але маю надію, що зараз і мені пощастить. Так, друзі. О, нарешті я його тикав, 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 друзі. Мілкий окунчик перший, але знову ж таки невеличкий, але пузатий. Але все рівно приємний, все рівно відпускати, бо спортивна риболовля. А ні, зараз Юрчику підкинув то його редикуль. <laughs> Невеличкий, але в принципі ми й на велику не розраховували. І покльовочки були, і вітер такий, все. Так що якось воно так, але все рівно приємно. Окунчик, окунчик, окунчик. General Task уже. Що у нас, Юрчик, по рибі? В тебе щучка окунь, і ще один окунь, і в мене окунчик. І ми там ловимо, ну, може, півгодинки. Та да, я ж кажу, що <laughs> вискочили чисто, що робить собака, коли нема що робити, так само і ми. Да, ловить мікро. Так, Юр, може, що хочеш влетіти, може і щось хороше влетіти, може і судачок сісти, може і крупний окунь, але. Факт заключається в тому, що ми ловимо, що у нас все добре. Взяли чайоху, Юрчик взяв снікерси, я взяв по бутіку. О, є ще один. О, так це більший. Це більший.
Друзі, таке вже мені починає подобатись. Селектівський снек, малесенька така от історія. Так що, може і половим. Ми зараз цього маленького бзденика відпускаємо. Трошки тут дядя Юра накрутив як кіт на глині з цим чпінінгом. Але нічого, я поки фоткав, то Юрка і покльовки і злив. Є окунчик невеличкий, але все ж таки на пасивну приманочку він реагує. Це логічно. Зараз, можливо, пограємося з... І зверніть, будь ласка, увагу, воно, як бачиш, Юр, він гуляє вон малька. Каже, Юрчик, ця точка нагадує мак. Приїхав окунь на Макдрайв, поганяв малька, уїхав. Тут, виходить, такий мікрозалів від основного озера. І такі місця, вони логічні по декільком причинам. Тут є багато йому їжі. По-друге, тут йому комфортно. Тут, ну, на здивування є глибина. Ну, в принципі, логічно, щоб тут якась рибка вешталась. Вообще. О, так слухайте, то це що? Це що, риба? Це що, риба? О, так слухайте, так непоганий. Так непоганий. Для нано-мікро, для спортивного мікроджигу ось такий окунь. Знову ж таки, я поекспериментував, друзі, трошечки з проводкою. Зверніть, будь ласка, увагу, де приманочка. Малесенький вольфрам, за основу 30-й флюрокарбон і
А щоб тобі рекламну інтеграцію не портить, дивись, який в мене є.
рекламна інтеграція не портить шмизло, це наші саважевські ці, це унікальний по тим самим чи такі.
Поняв?
Да, я знаю, в мене є такі.
Під мальочок якраз такий.
Юр, в мене точно такий самий робив мерво, знаєш, де на Дніпру по залівам, на страхах по плавню.
Угу.
Друзі, ось такий от окунчик. Все, фото відпускання. Будемо продовжувати. Так, відпускаємо цього красунчика. Так, приманочку всю він зажував. Що ми маємо наразі? Окунь ловиться, окунь є, окуня знайшли. По проводці. Юрчик підсказав таку тему, знову ж таки, про що я казав мільярд разів про роботу в парі. Каже, Юр, попробуй зробити довші паузи і більш проволочки. Тільки почав більш ніжнішу, повільнішу проводку, відразу справи пішли краще. Ну, плюс і місце також потрібно не забувати, що тут воно логічне. Тут, в принципі, окуня повинно бути і, можливо, навіть сьогодні комусь якийсь бонус влетить. Тож, о, будь ласка, ще один, то, що я вам казав. Тільки почав проводити максимально ніжно, повільно. Таке враження, що окунь начебто вилаштувався в шеренгу. Будь ласка, вже не знаю, який четвертий, п'ятий, але проводка, проводка, велику роль грає проводка. Бо Риба все-таки зима, як не крути, і потрібно намагатися максимальну подачу зробити ніжну. Так, зараз ми змінимо приманку і продовжимо нашу риболовлю, друзі. Хочу зараз поставити таку знову ж таки класику з класик в рубіновому кольорі. Хочу поставити таргета. Таргета. Ось тут вони мої хороші є. На швериді на них класно ловив. Така вже класична приманка, яка, ну, аналогічна. По-перше, колір, він такий щось імітує, можливо, десь а-ля мотиля. Це перший момент. А другий момент, що на невеличка 1,6, як то кажете, що лікар прописав. Все. Ну, все рівно вже якби недаремно приїхали пару окунчиків. Ми потім туди сховаємося на дамбу, потім на озеро туди, якщо встигнемо, дійдемо. О-о-о-о-о-о, от бач, підвів, друзі, до самісінького камиша, вже хотів виматувати. Це про те, що я казав неодноразово. Завжди проводку робіть до кінця, вона логічна буде, і ви будете ловити ось таку рибку. О, друзі, наглядний приклад того, от це дуже зараз унікальний момент. Зверніть увагу на цю тюлечку, яку він їсть, і він її відригнув. Юр, дивись. Поняв? Маленька рибка і окунчик. Це про те, що я вам намагався розказати, і коли йде підбір приманки, той чи інший, ви звертайте увагу, де риба б'є, де вона гуляє. В будь-якому випадку він від'їдається. Це живий біологічний організм, який хоче їсти. Це живий біологічний організм, який також живе, харчується і далі, далі, далі по списку. Тож не нехтуйте такими моментами, а ми продовжуємо, будемо намагатися ловити далі. Це селектівський таргет 1,6, якщо я не помиляюсь. І Окунідзе Маркіджамбі. І тут уже під самісінький комишик підвів. Під самісінький Юр підвів, вже хотів виматувати. Знаєш, ще одна проводка, він таке, знаєш. О, будь ласка, знову ж така сама тактика. Підводка під самісінький каскад трави. І ось ще такий один окунь. Вони всі такі рівні-рівні, немає великих, але навіть такий спортивний окунь мікроджиговий, він вже приємний. Ломає погоду. На днях знову таки в наш регіон повинна прийти зима з морозами, з холодом. А в нас ще один такий вже класичний матрос. Такий, ну, непоганий, непогана рибка, невелика, але так, принципово зміняю на щось інше. Ми ловили на селект, ми знову ловимо на селект, але, можливо, зараз щось я поставлю з іншої класики. Можливо, Так, а якщо поставити щось з такого а-ля накшталтового накшталта. О, будь ласка, ще добрав одненького на пасивочку, але геть, геть дрібний, але все рівно є. Навіть даже такі так стане, щоб не задавав мікрофон. Вітер, бо вітер сьогодні божевільний. Знову ж таки, що не ставлю, ну, в принципі, на все ловиться. Любий тип приманок, є окунчик. Місце тут робоче, місце тут таке, що я бачу, що можна розраховувати на стабільний актив, але знову ж таки розмір. Але зима, зима, зима. І такий юрвітер, такий холодний, аж такий начебто морозний. Такий, мені комфортно все. Головне, що я в ноги мені не холодно. Це саме головне, бо коли ти в ноги промерзаєш, від жінки по кабіні получаєш. О, ще один. Ой, ну слухайте, це тупо дві проводки, два окуня. Так, він невеликий, він такий вже стає, вибився більший, але все рівно його оп-оп-оп-оп-оп, його чимало. Ну, приємно. Чесно, приємно. Навіть такого половити. Я вам хочу сказати, що спортивний мікроджиг і окунь. Сюди б реально наноблюбік, оце до 1,5 грама, мормижечку, та ж сама суарка з цією тонюненькою ниточкою була б така ляля кіця. Але не знав, куди занесе нас риболовний сьогодні двіж, тому і Black Swan собі 3-3,5 вольфрам, як то кажуть, гуляючись. Поп'ємо чайку. Дахунпао. Зараз спробую тут і перейдемо туди на вугол того заліва. Що ми маємо наразі? Класний, адекватний кльов середнього такого дрібного окуня. Працює мікруха, дрібна проводка така максимально, таке топтання на одному місці. Ну, хочеться трофей. Зараз ми тут відпрацюємо і, мабуть, почовгаємо на дачу. Чую, що кажу, Юрчик, на дамбу. Тож якось так. Обійшов я цей залівчик по другу сторону і зараз хочу спробувати тут. Знову ж таки, окунь. О, ну, свіжакове місто, не наколота риба. Відразу, друзі, ось такий окунчик. Знову ж таки про європейців. Стоїть мангал, де накидана куча рево-шмево, різна чепуха, трібуха.
Так, друзі, Юрчик побіг туди далі, а ми з вами ще впираємось тут. Зараз я хочу змінити з таргета, поставити знову пасивочку. Щось типу а-ля снек не снек такого плану. Бо, ну, щось якось так сумно. Сумно, сумно. Поставлю таку типу гірчиці, а-ля гірчиця Project. Там як окунь був, то він там і клював. Тут озеро, ну, можливо, велике, можливо, холодне, можливо, нема риби. Тисячу думок відвідують наразі мою голову. Але що я можу вам сказати? Що інколи ти так приходиш, проловив, пропробував, зробив висновок. Сьогодні не клює. І, до речі, хтось в коментарях написав такий дуже великий, крутий коментар. Каже: Юр, я там не намагаюся вам щось підсказати, я не намагаюся там поумнічити чи сказати, що я супер класний там топ-рибак, але, каже, звернув увагу на вашу проводку, і в даний період року, коли холодна вода, ви робили її занадто різку. Можливо, знаєте, інколи, ну так ловилось минулий раз, а цей раз потрібно вальяжніша, повільніша подача, ну і далі, далі по списку. Тому і те місце воно дало рибу, те місце воно було, ну, таке прям логічно-логічне, бо, ну, як правило, в таких глухих залівчиках, де є присутність кормової бази, в даному випадку там була просто купа молька, воно спрацювало. Чому наразі озеро не працює, ні одної риби, ні одного точка, я не знаю. Але загальним результатом, якщо взяти в цілому, я задоволений. Тож, якось так. Зараз я ще буду намагатися сюди під стіночку комишика закинути, можливо, якось типу так, і потім туди обійдемо. Юрчик Хаски полетів далі, а я залишився перепровіряти ці місцинки. Тут на озері в основному ми ловили щучку, впиралися в щуку. В окуня не впиралися, бо, ну, в принципі, типу, їхати за окунем, коли є щука, можна і половити, навіщо. А в таку зараз зимову пасивно сіро вітряну міжсезонку, то окунь така буде, мабуть, одна з З говірких риб, на яку можна зробити акцент і половити. В принципі, ми зробили акцент і ми половили. Небагато. Я не можу сказати, що прямо рванули, але й не можу сказати, що й не половили. Тож якось так. Але тут дуже цікаво, чому. Ну, я не думаю, навіть якщо навіть там вибита риба, або її там відносно небагато, спортивний окунь, якого, ну, повинно бути усюди. Ми навіть там якась наша Житомирська набережна, або там гідропарк, так званий Бердичівський міст, ну, стрітфіш. Ну, завжди можна в будь-яку пору року, при любих обставинах половити трошечки окунька. Навіть невеликого, навіть середньодрібного, але половити саме цю бійку полосату, таку сорну, скажімо так, рибку. Що я не можу сказати про сьогоднішній день. Саме про це місце, про цю локацію. Тож якось так. Але знову ж таки, висновок такий, що опинившися в схожій ситуації, я б шукав по водоймі місце схоже з таким, яким ми сьогодні половили в першій половині дня. Це був би, скоріше за все, якийсь глухий залів, комиш перегнивший старий, або якийсь високий очерет, який поряд з глибиною з водою. От там риба і крутиться. Якісь такі в мене висновки, але я дуже задоволений, що так спонтанно ще й сьогодні Богданка моя з 11 до 12 на ногті малого ставив. Там же Юрчик в 12 дзвонить, каже: Юрецький, я під'їжджаю, давай вилітай на переулок. Я бистренько два бутика, заварив чайоху. Правда, з вечора зібрав снасті. Я думаю, закину камери. Можливо, щось буде, не буде. Але, в принципі, є. Так що таки так. Вже так багато наговорив і тут нічого не ловиться. Мембелимо далі.
Друзі, ми вже стали на останню точку, яка, ну, і логічна, і така остання на нашому а-ля маршруті. Дамба, ось це круг, глибина. Може, щось тут буде, може ні, ну це вже таке. В принципі, спонтанна експрес-рибалка вийшла, ну, досить цікаво. По-перше, я перевірив свої такі старі, добрі ностальгічні місця. Рибу знайшли, ну, по суті, в одній локації. Чому не спрацювало озеро? Ну, досить таки дивно. Риба там є, я знаю, я ловив і впевнений, що така риба, як сорний окунь дрібний, ну він, в принципі, не міг не клюнути, не міг не стояти. Чому ми його не піймали? Не знаю. І у Юрчика, і у мене абсолютно однаковий сценарій. Каже Юр, не тичка. Я говорю, у мене точно так же само. Вирішили обійти його і вже тут цих 5-10 хвилин добити уже тут. Да. Я маю надію, що зараз не будуть по нас скидати. Так, Юрчик, все, последній заброс під саму дамбу і все. Да, Віталь?
Іду до машини.
Ну і що?
Від рибалки. Напихав повну жопу огурцов, блін.
Класно відловився?
Я ще зимою стільки щуки багато не ловив.
Та ти що, клас?
Я рахував, я зловив 24 риби.
Та ти що?
Будеш думати, що я смиздун, блін, ну, піздець.
Ну я тобі вірю, Віталь. Ми зараз ще на рибалці, ми зараз ловимо окунчика тут на Вишпольських ставках. Слабенько, ну окунчика половили.
Із нормального один кунчик грам 400 на орбітах і одна щучка кіло 660.
Ага. Ага.
Це із нормального.
Друзі, коротенька експрес-рибалочка вже підійшла до свого логічного завершення. Окунь, який клюнув виключно ось там, біля того недобудованого будиночка, де великий понтон, ми зловили там всю рибу. Приманочки, ну, типу, були різні. Від пасивок а-ля селектівський снек до таргета. Ну, в принципі, все, що ставив з дрібного, все ловилось. Розмір невеликий, але ми, в принципі, не розраховували на велику рибу. Тільки що позвонив Віталь знайомий, каже, дуже ярко відрибачився на річці, на іншому каскаду водойм, на орбіта, там і на Ізіка, на Кейтек, там і кіло 600 були щуки, і впіймав таку, ну, Каже, окуня грам 400 до пів кілограма. І дуже багато шнурків, такі 200-300, просто, каже, всіх щучок як гною засараємо. Ось така от риболовля. І ми половили, в принципі, я задоволений. І Віталь половив. Тож, якось отака от вона міжсезонна риболовля. Не забувайте про фонд Сереги і Волгіна Гаджета. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати свої коментарі. Обійняв, підняв, в кадрі був Юрій Вознюк. До побачення, друзі.